Я впевнена, що в кожного в житті був такий момент, коли якесь кіно, аніме, серіал, е, який не є популярним, змушував вас понять, наскільки він офігенний і чому, чому він не популярний. Е, Я дуже часто записую, ну, в принципі, дуже часто, всегда, е, записую усі свої аніме, фільми, серіали, які я подивилася, от в цей блокнотик. Е, Потому що, ну, <laughs> на протяжении усіх цих років, как бы, пам'ять е, в мене не як у генія, я не можу все запомнити. Тому, якщо у вас є, скажімо, таке произведення, напишіть про нього в коментарях. Чисто від мене рекомендація <laughs> одна із е, це аніме "Буря втрат. Гибель людства". Здається, так, я його дивилася, не знаю, в далекому тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, я ще тоді в школу, пам'ятаю, ходила, і я просто тоді дивилася аніме, ну, всі підряд, я від нього нічого не очікувала, і я не знаю чого, но вона мене розбила.